Всім привіт, я знову на зв'язку. Місяць – це єдиний природний супутник Землі і одночасно найближче до нас космічне тіло, і завдяки цим характеристикам місяць притягує до себе багато людської уваги. Так ось, спостерігаючи за місяцем з ностальгією за минулими днями, я згадав рубрику, що є фундаментом цього каналу, для чого спершу і був створений цей канал. Це прогрів диванних колонізаторів, а диванних колонізаторів місяць приваблює не менше за Марс. Почнемо з бази. Хто такі диванні колонізатори? Диванні колонізатори – це, слава Богу, невеликий прошарок людського населення, у яких рівень знань з астрономії близький до нуля. Або, простіше кажучи, ніхуя вони за космос не знають. Начитавшись чи надивившись всілякої фантастики, диванний колонізатор робить висновки, що подорож до інших планет – це як скататись за кордон, а життя на інших світах – це таке ж саме кайфове життя, як і на Землі, але просто з іншими текстурами, гуляючи у стильному костюмчику, що називають скафандр. Про колонізацію місяця людство мріє дуже давно, а нещодавні анонси нових польотів до місяця, особливо програми Artemis, активно прогріває бажання диванних колонізаторів нарешті здриснути з Землі для кайфового життя де-інде, аби тільки не дома. Перед тим, як розбити всі слюняві фантазії диванних колонізаторів про щасливе майбутнє на місяці, хочеться сказати, що... що колонізація місяця вже і не така мертва справа. Тому сьогодні ми розглянемо, чому варто колонізувати місяць. А спершу я прошу підписатися на цей канал, обов'язково поставити на дзвіночок, а ще підписатися на інші мої джерела, де я підтримую зв'язок зі своєю аудиторією. Також для тих, хто ще не в курсі, я створив ще один YouTube канал, там я роблю розважальні відео на тему, яку я захочу, але яка не стосується космосу. Тому якщо цікаво, підписуйтесь, не цікаво, не підписуйтесь, я нікого не змушую. Так, а тепер до теми відео. Перший жирний плюс колонізації місяця – це енергетична революція. На місяці справжній клондайк такого надрідкісного ресурсу, як ізотоп гелію три. Гелій три – це легкий, стабільний ізотоп гелію, який багато вчених називають паливом майбутнього. На Землі його як грошей в кишені бомжа, але на місяці він накопичувався мільярди років. Сучасні атомні електростанції працюють на принципі поділу ядра, розщеплення урану. Це створює небезпечні радіоактивні відходи. Майбутнє стоїть за термоядерним синтезом, об'єднанням ядер, тобто процесом, що живить зірки.
Ну і термоядерну зброю. Більшість сучасних експериментів синтезу використовують дейтерій та тритій, які теж здорово фонять виділенням нейтронів. Проте синтез гелію три не виділяє нейтронів, ну або виділяє, але в мізерній кількості. Тому відсутність шкоди від радіації дасть змогу реакторам працювати в рази довше з мінімальним вихлопом шкідливих відходів. Високоенергетичні протони, і це єдине, що там буде виділятися, можна перетворювати на електрику безпосередньо за допомогою електромагнітного поля, минаючи стадію нагрівання води та обертання турбін. Це підвищує коефіцієнт корисної дії з тридцяти до вісімдесяти відсотків. За оцінками вчених, на місяці міститься трохи більше одного мільйона тонн гелію три. Це достатньо, щоб забезпечити потреби всієї Землі в енергії на тисячі років. Завдяки гелію три людство нарешті злізе з нафтогазової голки, яка гадить екології, тому екоактивісти нарешті з гордістю скажуть нафтогазовим компаніям:
Иди нахуй, сука.
Другий плюс колонізації місяця – це зручна стартова база. Рано чи пізно людство почне реалізовувати свої інтереси на інших планетах Сонячної системи або на їх супутниках. Але проблема у тому, що покинути Землю – це неймовірний геморой. Для подолання земного тяжіння ракети спалюють стільки палива, що ніяке культурне слово не опише, наскільки багато грошей та ресурсу витрачає ракета, крім слова «дохуя». Щоб просто вийти на навколоземну орбіту та не шмякнутись одразу на Землю мертвим вантажом, треба розігнатися до першої космічної швидкості. Щоб вже покинути земну гравітацію і полетіти у міжпланетний простір, треба розігнатися до другої космічної швидкості. А тепер згадуємо, що у Землі є атмосфера, і при розгоні до космічних швидкостей утворюється шалений опір, який розвалить вашу конструкцію як халабуду рукожопого майстра. Тому конструктори ще й запарюються над максимально обтікаючими та аеродинамічними формами, щоб вся ця паливна бочка не посипалася у повітрі. В результаті співвідношення земного тяжіння та опору земної атмосфери просто унеможливлює запуск величезних космічних кораблів з Землі для далеких польотів. Але місяць – це зовсім інша справа. На місяці дуже слабка гравітація, тому для її подолання можна витрачати в рази менше палива. Відсутність атмосфери нарешті розв'яже руки конструкторам, бо більше не треба переживати та трястись за повітряний опір та аеродинаміку. Запуск з місяця потребує приблизно в двадцять два рази менше енергії, ніж запуск такої ж маси з поверхні Землі. Також у полярних кратерах виявлено поклади водяного льоду. Його можна розщеплювати на кисень для дихання та на водень, що є ракетним паливом. Тому будівництво великих ракет з кораблями для далеких польотів та їх старт з місяця є найлегшим та найвигіднішим варіантом. Третій плюс колонізації місяця – це розвиток науки.
Місяць пропонує унікальні умови, які неможливо досягнути на земній поверхні або на навколоземній орбіті. На поверхні місяця можна встановлювати обсерваторії, які в умовах відсутності атмосфери будуть забезпечувати якість дослідження Всесвіту на рівні космічних телескопів. Зворотній бік місяця захищений від радіошуму Землі. Люди, а точніше наші технології, теж є джерелом різного випромінювання та радіошуму. Тому якщо прибульці налаштували б антенну не так, як треба, вони б почули відбірний букет аудіоговна. Йоперес, це що це? Що це? Що це, б***? А! Це що? Перемикай канал! Та що це? Ой! Ой! Бля. Це найближче тихе місце, де можна встановити гігантські радіотелескопи для зазирання у глибини Всесвіту. Унікальні умови місяця, а це низька гравітація та вакуум, дозволить розробляти надчисті метали, кристали для електроніки та нові фармацевтичні препарати, які неможливо виготовляти на Землі. Освоєння місяця змусить нас винаходити нові способи переробки ресурсів, сміття, винаходити нові системи закритого циклу життєзабезпечення та методи захисту від радіації. Точно неможливо сказати, що саме ми там винайдемо, бо усі технологічні прориви у нас відбуваються або несподівано, або коли у нас відбувається якась критична умова і на кону стоїть виживання. Наприклад, та ж сама війна і розвиток військової технології, або та ж сама ще й космічна гонка. Але ж знову, як показує історична практика, ця технологія потім увільється у цивільне життя і принесе багато користі у, у цивільному житті. Знаєте, я от, я от сиджу і думаю, як підв'язати рекламу до цього відео. Я вже, я вже не знаю, я вже стільки варіантів у відео використовував, у мене просто вже закінчилась фантазія, все. Мені так хотілося похвастатись, як я отримав... А мені так хотілося похвастатись, яку ж я класну каву отримав від нашої української компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Нагадати, що в їх асортименті більше п'ятдесяти кавових позицій з двадцяти країн світу. Ну от, Уганда Бігусі. Ну це ж чудово. Ефіопія Гаджі. Вау. Гватемала. Ні, я боюсь, я боюсь так прочитати. Щас матюк якийсь в мене вийде. Ось, прочитайте на екрані. Ну от що можна ще вигадати? Якщо я отримую задоволення від якісного продукту, я сиджу і просто кайфую від якісного продукту. Ну, ну чудово. Смачно.
Прекрасно. От, от бездоганно. Я не хожу по кав'ярням. На, нащо мені ці кав'ярні? У мене тепер все є дома. По промокоду Астра ви отримаєте п'ятнадцятивідсоткову знижку на зернову каву, а замовити каву чи іншу продукцію компанії ви зможете за посиланнями під цим відео. Далі у нас йде четвертий плюс колонізації місяця – це ріст економіки та ресурсного запасу. Ми вже тільки що розглянули такий надцінний ресурс, як гелій три, але не тільки ним місяць багатий. В першу чергу на місяці немало різних металів, які ми активно використовуємо у всіх галузях, а це залізо, алюміній та титан. Не забуваємо про наявність різноманітних рідкоземельних металів, які ми використовуємо для розробки гаджетів, навороченої електроніки та відновлювальної енергетики. Звісно ж, розробка місячних родовищ металів не гарантує, що ти зможеш купити новий компік за три копійки, але якщо раптом народу знову почне масово заходити якась шаї параша, то на ринку електроніки та комп'ютерних комплектуючих вже не буде виникати тотальний ціновий піздець. Початок видобутку корисних копалин, логістика з Землі на місяць і назад та застосування ресурсів місяця створить величезну кількість робочих місць. Також варто врахувати, що рано чи пізно людство все ж таки дійде до космічного туризму і в певній мірі місяць стане туристичною зоною, а це теж нові робочі місця та постійний кругообіг грошей в економіці. Ну, якщо ми вже заговорили за економіку, то хочеться подякувати всім моїм спонсорам, що підтримують мій канал, бо завдяки вашій підтримці канал живе та може рухатись далі. Тому, якщо ви хочете підтримати канал чи приєднатися до цього каналу, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Але в першу чергу не забуваємо донатити саме на зе ес у. І останній п'ятий плюс колонізації місяця – це місяць як план Б для людства. Всі ми розуміємо, що Земля не застрахована від космічного прильоту. Завжди буде існувати вірогідність зіткнення з астероїдом чи кометою великого розміру, що знищить все живе на планеті. Ну і так прийміть той факт, що порятунок Землі від величезної каменюки методом ядерного підриву чи якогось там величезного поштовху – це все ще кіношні фантазії, нічого то мріяти. Якщо щось велике буде на нас летіти, нам піз. Також, можливо, якийсь кліматичний колапс, катастрофічне виверження вулкану чи супервулкану, епідемія невиліковної зарази. Да й в принципі ми дебіли. Ми ж легко зможемо загавнякати планету чи взагалі влаштувати шалений договорняк, від чого на землі стане складно чи навіть неможливо жити. Так, нам не вдасться евакуюватись на сто відсотків.
Так, місяць не є чудовим місцем для виживання. Але коли мова буде йти про виживання людської раси, місяць зможе стати тимчасовою новою домівкою. Ну а далі там, ну, знаєте, вцілілі поживуть, покумекають і можуть придумають, що робити далі. Колонізація місяця – це не просто втеча від проблем Землі, це крок до перетворення людства на міжпланетний вид. Це створення нової економіки, доступ до невичерпної енергії та науковий прорив, який неможливий у межах однієї планети. Ну, погодьтесь, звучить доволі гарно, прям, ну, якась утопія, чи не так? Ага, а це є утопічний сценарій. Тільки що озвучені плюси колонізації місяця – це ідеальний варіант сценарію майбутнього. Насправді всі мрії успішного успіху та казкового життя в космосі тяжко розбиваються мордою об твердий бетон реального життя. Ви ж не забувайте, що не всі технології легко реалізувати на практиці. Також, будемо чесними, ми часто тикаємо самі собі палки в колеса, реалізуючи ресурс не в тому напрямку, чи взагалі не реалізуємо, бо це не принесе потрібної вигоди. Ну а в кінці від цього всі страждаємо. Тому давайте наберемо півтори тисячі лайків під цим відео, і я зроблю відео, яке обламає всі слюняві фантазії диванних колонізаторів, які вже сидять такі на валізах та чекають, коли ж вони вже нарешті з'їбуться з землі. Ну а на цьому у мене все, кінець зв'язку.